В селі Велика Добронь Ужгородського району сільська рада підготувала проект щодо оновлення центральної частини села. Незабаром тут має з'явитися сквер та пам'ятник. Частину роботи вже зробили. Та й найголовніша інтрига, який саме постамент прикрасить село, залишається нерозкритою.
Сквер займає площу 12 соток. Вже зараз можна говорити про те, яким він буде по закінченню робіт. Лавиці та ліхтарі вже встановлені. Навіть частина території засіяна газонною травою. Іншу половину якраз готують до цього. Щойно піде перший дощ, траву засіють і тут. А ще, аби сквер залишався чистим, встановлять урни для сміття. Загальна вартість проекту – 280 тисяч гривень. Вже освоїли 180.
Финансирование депутаты проголосовали из фонда розвитку. Знаете, что в этом году появилась такая статья, то, что единый податок платится из підприємців, попадает на фонд розвитка, то, что можно на такие цели.
Колись на території скверу діяв сільський ринок. Рішенням сільської ради його перенесли. Ця територія пустувала. А на сесії наявні у бюджеті кошти планували витратити на інші потреби, а не на облаштування скверу. Та депутати вирішили інакше.
Была инициатива ремонтировать сільську раду, но это не прошло, а прошло пропозиція створити парк. Как видите, уже работа почти заканчивается, сделано будівельные работы, сейчас идет посадка газона. И идет работа по изготовлению памятника символа села.
У центрі вже підготовлений постамент, де встановлять скульптуру – символ села. Над нею місцевий скульптор уже працює.
Великодобронська сільська рада попросила мене виготовити скульптуру. Ідея скульптури символа села – це жінка, що сидить з хлопчиком та нанизує на нитку перець.
Спеціальний камінь для виготовлення скульптури привезли аж із Вінницької області. Хоч це перша серйозна робота митця, та вже можна спостерігати, що нова скульптура стане окрасою оновленого центру та скверу села Велика Добронь.
Вогняна стихія завжди наступає зненацька. Аби боротися з нею, потрібно реагувати швидко і професійно. В тих селах, які далеко від районних центрів, першими на допомогу приїздять місцеві пожежні команди. Діє така і в селі Велика Добронь Ужгородського району. Втім, місцеві жителі можуть залишитися без своїх місцевих пожежників. Тут, кажуть, нема фінансування з району. Чи вдасться залишити добровільну команду у наступному сюжеті?
Місцева пожежна команда завжди на варті вогняної стихії. З'явилася вона в селі в квітні 2003 року. Відтоді мешканці Великої Доброні та й з сусідніх сіл сплять спокійно.
Вона, наскільки мені відомо, і в цьому році дуже багато майна спасала громадян села під час пожарів. Вона близько і тому за 5 хвилин вже може бути в місці пожару.
Бувало, що великі пожари були в селі, то виїжджала і Чопська пожарна, але то мінімум півгодини, і за півгодини дуже багато шкоди може наробити пожар.
В разі пожежі вогнеборці оперативно ліквідовували лихо. Співфінансує пожежну команду Ужгородський район спільно з сільською радою. Втім, останніми днями спокій жителів порушила звістка про те, що надалі фінансувати пожежну станцію коштів немає.
Пока финансирование решалось из районного бюджета, где было принято программа по сільській пожежної частини. 9 месяцев профінансировалось, но вчора після рішення бюджетної комісії виникло, що я розумію, що у районної ради, районної адміністрації денег на это нету.
У місцевій пожежній команді працює 11 пожежників. До цього часу вони отримували мінімальну заробітну плату. Та вже минулого місяця навіть ці кошти профінансували не в повному обсязі.
Получили одну треть только зарплаты, вот и все, денег больше не было. Да и раньше были такие, что 3 месяца, там 5 месяцев не получали зарплату, потом все-таки нашли всегда. А теперь сказали, что вообще денег не будет, не ждите и делайте, что хотите.
Про те, що коштів немає, пожежникам Малої Доброні повідомили 17 жовтня.
Казали, що ніде не можуть знайти таких коштів, бо немає район, не виконали план по бюджету і поэтому не мають коштів на фінансування нашої пожежної. Но пожежна станція наша необхідна нашому селі, не лише нашому селі, а цьому угорському кущу.
Місцеві жителі побоюються, що справа рухається до ліквідації станції як такої. Кажуть, до Ужгорода та Берегова 40 кілометрів, до Мукачева – 30. Та й Чоп не так вже й близько. Доки звідти доїдуть пожежні машини, може бути вже запізно.
Если вдруг пожар, и пока эта пожарная команда из городов выедет, то уже не надо ехать. Бо нету смысла, бо за 20 минут хоть что сгорит.
Да, я хочу, чтобы был в селе пожарная команда, потому что село великое. Всегда почти каждый месяц проблема, но пока выйдет из пожарной машины из Чопа или из Батьева, то далеко, нет? Я так думаю, что треба, потому что, ну, всегда проблема есть.
В цій частині Ужгородського району пожежна команда потрібна та виправдана. На допомогу добронських вогнеборців тут сподівається чимала кількість населення.
Вызывают нас Чомонино, Мукачевский район, Батьево, Береговский район. Тут соседнее село Малая Добронь, Демичи, Тисянка, Эсень, Саловка, в Геевцы выезжали, в ЧОП едем, это по вызову диспетчера.
Загалом місцева пожежна команда виїздить на виклики 10 навколишніх населених пунктів, а також як підмога, коли надзвичайні ситуації трапляються в районних центрах. Багато пожежники не просять, лише профінансувати заробітну плату, адже весь необхідний інвентар вони отримали як гуманітарну допомогу з Нідерландів.
В этом году уже два раза мы получали с Голландии гуманитарную помощь. Это пожарные рукава, ствол, пожарную боевую одежду, сапоги. Короче, очень большая помощь. Это очень ценная.
Машину пожежники отримали від служби МНС. Ще одну, знову ж таки, обіцяли подарувати закордонні спонсори. Головне, аби команду зберегли. Сільський голова каже, в разі, якщо ситуація не зміниться на краще, всією громадою шукатимуть шляхи утримання команди.
Эта пожежна частина для нашего села нужна. Будем или спонсорские, или добровольные, еще не решили. Но, как и говорили с коллективом и с селом, видите, вопрос надо решить так, чтобы пожежна частина дальше в селе працювала.
Пояснюють ситуацію з Добронською місцевою пожежною командою і в обласному управлінні МНС.
Згідно постанови Кабінету міністрів від 2003 року номер 202, місцеві пожежні команди фінансуються відповідно із місцевих бюджетів і відповідно всі асигнування на її утримання здійснюються власне за рахунок органів місцевого самоврядування. В даному випадку це Великодобронська сільська рада.
В Ужгородській районній раді повідомили, що в бюджеті коштів на утримання пожежної команди просто немає. Надія залишається хіба що на новий бюджетний рік та сільську раду.
А з нового бюджетного року будемо думати, що робити. Або там будуть робити, або будуть там скидуватися спонсори якимось чином, або якийсь фонд відкриється. Появляться в нас кошти, ми зможемо допомогти. Ну, в даному випадку така склалася ситуація, що в нас просто немає коштів, щоб допомогти пожежній охороні. Тому що всі кошти треба дати сільським радам на заробітну плату та енергоносії.
Бути пожежником – благородна справа. І працюють у місцевій команді Великої Доброні насправді віддані люди, адже поки що навіть безкоштовно готові рятувати людей від полум'я.
Бесплатно никто не <laughs> любит работать. Но я так скажу, что сказали, что в следующие полгода хоть берут на себя и будут работать.
Втім, якщо найближчим часом ситуація не зміниться, місцеву пожежну команду доведеться або розформувати, або ж знайти небайдужих людей, хто готовий фінансово підтримувати вогнеборців.